Доброго дня.
Тож насамперед, якою зараз залишається стан енергосистеми станом на ранок?
Дійсно, після вчорашніх ракетних та дронових атак росіян більше двохсот шістдесяти тисяч споживачів в Києві і більше п'ятдесяти в Київській області були знеструмлені через пошкодження лінії електропередач. Однак на сьогоднішній день в Києві вже всіх заживили, продовжують заживлення в Київській області і сподіваємося, що найближчим часом вже всі наші споживачі будуть зі світлом. Продовжуються роботи також в Харкові, оскільки в Харкові також через обстріли і пошкодження були певні відключення споживачів. Ну і, звичайно, в прифронтових регіонах у нас ситуація продовжує бути складною з електропостачанням в тих місцях, де постійно зазна-, які постійно зазнають обстрілів з боку росіян. Однак там, де дозволяє безпекова ситуація, наші енергетики намагаються якомога швидше заживляти наших споживачів і повертати світло.
Пані Світлано, якщо порівнювати минулий рік, коли були масові ракетні атаки і блекаути в Україні, і зараз, коли ворог все одно намагається бити по енергосистемі, пошкоджуючи її, а наскільки велика різниця за рік в енергосистемі зразка двадцять другого і зразка двадцять третього, двадцять четвертого років?
Дійсно, від, від самого початку російських атак енергетика була одним з основних об'єктів наші об'є-, одним з основних об'єктів атак і ударів з боку росіян. І наші об'єкти, як ми знаємо, починаючи з масових атак з жовтня минулого року і десь до квітня дві тисячі двадцять третього зазнала значних руйнувань. Це близько п'ятдесят відсотків ми втратили всієї генерації, були значно пошкоджені лінії електропередачі. Ми всі пам'ятаємо минулорічну зиму, коли нам довелося пережити довготривалі відключення. І, ну, такого, напевно, там в історії жодної країни не було. Однак ми змогли відновити достатній рівень як генерації, так і систем передачі електроенергії для того, щоб цієї зими у нас відключень не було. І, як ви бачите, до сьогоднішнього дня, і сподіваюся, і до кінця, до кінця зими так буде і надалі, що ми е, пройдемо цей період без відключень. Було проведено масштабну ремонтну кампанію, вона була спланована таким чином, щоб у нас на опалювальний сезон в роботі знаходилися всі блоки атомної генерації, тому що вони несуть основну нагрузку, більше п'ятдесяти відсотків генерації, яка є в Україні, вона виробляється атомними електростанціями, тими, що підконтрольні Україні. Звичайно, ми втратили через окупацію Запорізьку атомну станцію, це найбільша атомна станція Європи, там шість енергоблоків, потужність більше шести гігават. Однак нам вдалося забезпечити роботу всіх атомних блоків, підконтрольних нам на період зими. Також було відремонтовано сто відсотків запланованих теплових електростанцій, блоків теплових електростанцій, гідроелектростанцій. І ця ремонтна кампанія проводилася під особистим контролем міністра і були задіяні всі енергокомпанії. Тому нам вдалося не тільки до зими підготуватися так, щоб в роботі знаходилась достатня потужність, але через те, що ми дуже ретельно підходили до цієї ремонтної кампанії, ви пам'ятаєте, влітку також було дуже багато заяв різних експертів про те, що у нас можливі відключення, і восени також, але завдяки величезним зусиллям енергетикам, енергетиків нам вдалося обійтися без відключень на протязі всього цього періоду. Звичайно, якщо порівнювати минулу зиму і цю зиму, то навіть не дивлячись на те, що атаки росіян продовжуються, наша е, і протиповітряна оборона є вже набагато сильнішою. Ми провели величезні заходи з організації фізичного захисту наших енергетичних об'єктів, облаштували цей фізичний захист для того, щоб попередити, скажімо так, принаймні осколкові пошкодження, яких було дуже багато минулого року. Тому ми всіма можливими і доступними методами готувалися для, готувалися до цього опалювального сезону. Я сподіваюся, що ці зусилля не будуть, не були марними і не будуть марними, і ми зможемо пройти зиму в, зі стабільною енергетикою.
Пані Світлано, минулого року багато експертів говорили про потребу децентралізації енергетичної, коли кожен регіон або там навіть в регіоні кілька буде невеликих варіантів отримувати електроенергію. Чи за цей рік взагалі розглядався якийсь такий план і чи він частково реалізовувався?
Так, звичайно, ми працюємо над цим. Зрозуміло, що для перебудови повністю енергосистеми це достатньо короткий період. Але в планах у нас є дійсно працювати над децентралізацією енергосистеми, ми над цим працюємо. Крім того, за останні півтора роки був значний ривок, скажімо так, в євроінтеграції, в першу чергу, енергетичної системи. Українська енергосистема стала повноцінним членом європейської енергосистеми. Це дозволило нам збільшити, отримати, скажімо так, підтримку у вигляді можливостей імпорту електроенергії від країн-партнерів. Так само ми маємо можливість експортувати. Ми вже далі розвиваємо і будуємо плани по розвитку нашої енергосистеми разом з нашими європейськими партнерами, тому що тепер це буде єдиний організм, єдиний механізм. Тому ми працюємо з ними для того, щоб спільно розвивати нашу енергосистему. Я маю на увазі не українську, а європейську, Україна як частина вже європейської енергосистеми. Тому е, в планах, звичайно, дуже багато. Нам потрібно ще дуже багато зробити, тому що те, що відновили, це відновлено для проходження, скажімо, для стабільної роботи енергосистеми, але ми розуміємо, що попереду ще дуже багато, тому що дуже багато об'єктів зазнали значних пошкоджень і потребує, ми потребуємо значно більшого часу для того, щоб привести їх в нормальний стан. І тут ми використовуємо такий підхід, що ми не будемо відновлювати до того стану, яким він був на початок війни. Ми повинні вже застосовувати нові технології, розвивати нашу енергетику за новими підходами, відновлювати за новими підходами для того, щоб вона в майбутньому була більш гнучкою, більш стабільною. Цей досвід, хоч він і був страшним, який ми отримали за попередні, попередній період, і зараз продовжуємо отримати, але він був дуже корисний для того, щоб зрозуміти, де в нас є слабкі місця в енергосистемі, що нам потрібно змінити, як нам потрібно адаптуватися, маючи з боку такого ворога, який постійно там кожної миті може почати знову атакувати нашу енергосистему, не, не дивлячись на те і не беручи до уваги те, що це життя, здоров'я і комфорт цивільних, звичайних цивільних людей.
І, пані Світлано, наостанок, якщо коротко, вчорашня ракетна атака з боку Р Ф, чи можна її розглядати як спробу атакувати енергосистему України?
Я ще раз повторюю, що енергооб'єкти, вони від самого початку війни були однією з основних цілей росіян. Чи можна говорити, що вчорашня атака була саме прицільною на енергооб'єкти? Поки що про це важко сказати. Були пошкоджені лінії електропередач, але жоден з об'єктів на Київщині, в Києві і на Ки-, в Київській області, з, жоден з енергооб'єктів не зазнав руйнувань. Тобто, куди летіли ракети, точно ніхто сказати не може, а П В О спрацювала задовго до того, як вони досягли, досягли своїх цілей. Тому будемо сподіватися, що ні, але е, готуватися все одно треба, і ми готувалися, готуємося і продовжуємо тримати оборону.
Дякуємо вам за цю розмову. Ми говорили із Світланою Гринчук, це заступниця міністра енергетики України, яка розказала про те, в який стан зараз української енергетики, на що нам орієнтуватися і чи можливі блекаути у найближчому майбутньому.